Що? Всім привіт, дорогі друзі. Різдвяні свята продовжуються, але ж паралельно з ними продовжуються наші турботи про наше господарство. Адже, як є приказка, ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Зима – це дуже складна пора року не тільки для людей в якості раціону, але ж і також для домашніх тварин. Тварини потребують як нашої уваги, тепла, так вони потребують і вітамінно-мінеральних добавок, і все. Сьогодні ми вирішили прийти для вітамінів, по вітаміни, скажімо так, тому що для наших кіз, от, як свідчить практика, дуже є хорошими вітамінами, це хвойні, хвойне гілля соснове або з ялинки. Адже оскільки ще не закінчилися різдвяні свята, ніхто ялинки, сосенки не викидає, ось, або не пропонує, тому ми вирішили прийти зрізати трохи гілля для наших е, кіз. Той, е, ті вітаміни, які вмістяться зараз у сіні, звичайно, це добре, але вони не заміняють тих вітамінів, які є у свіжих продуктах, як у свіжій траві або у свіжому гіллі. Ось, є у нас тут сосенки. Тако, беремо не побагато, ріжемо. І ось такі невеличкі гілля, щоб вони могли з'їсти, ми його не обрізаємо. Не побагато, адже зразу тут також багато давати не можна. Козам вітаміни добре ще зараз давати, тому що, особливо якщо є кітні, вони носять під собі от, маленьких козеняток. Також це буде е, позитивно впливати на їхній розвиток, наявність свіжих вітамінів. Також сосна сама по собі вона є хорошим антисептиком проти хвороб. Ось, ми бачили, що вже ось хтось різав, хтось рубав, до нас ще був трошки. Отак по свинськи, ванда, як по, по вандальськи. Та ми зріжемо, ріжемо не по дуже багато, щоб не давати великого стресу для е, рослини. Ми зрізаємо акуратно. Стараємось не різати досить грубих гілок, щоб не поламати е, сікатора.
Адже от навіть по містах, як є із попередньої практик, навіть от зоопарки або різні тваринницькі комплекси, особливо там, де кози є, корівки, вони також після новорічних свят, різдвяних свят, вони о, роблять оголошення про те, щоб ялинки ніхто ніде не викидав або сосенки, а віддавали їм, і вони вже ці вічно зелені красуні згодовують е, своїм, е, своєму господарству.
Тут кидай.
Тут буде?
Ну, я заберу.
Ходи.
Яка вона гарна ця ялинка.
А?
Гарна така ця сосонка. Пишна така. Візьми ще з цієї пару.
Вже ж і так много обрізався.
А. Така у нас міні-прогулка, да, сьогодні?
Угу. Точно.
Ще вона трошки.
А там ти вирізуєш?
Ось так, дивіться, друзі, яка у нас чудова природа на нашій українській квітучій землі. Пізніше ми знімемо вам маленьке відео, як наші дівчатка будуть ласувати.
Все, чи хватить уже?
Може, ще пару веток, де будемо йти додому.
Все, все. Всім, хто нас дивиться, дорогі друзі, велике дякую за вашу підтримку, за ваші поради. Що в нас виходить, ми стараємося прислухатися. Багато є для нас досить цікавої і цінної інформації, яку ви нам надаєте в своїх порадах. От. Ставив, ставте лайки, підписуйтеся до нас на канал. Ось, щоб не пропустити нове відео, нажимайте на дзвіночок. А з вами були ми, канал На господарстві священика. Всім дякую, всім з Різдвом, па-па!